Клініко-діагностичну лабораторію торік оснастили кількома сучасними аналізаторами крові, що підвищило об'єктивність діагностики. Останнє придбання – імуноферментний аналізатор, придбаний за сто тисяч гривень з бюджету міста. Нове обладнання демонструє завідуюча лабораторією.
Ми можемо діагностувати великий спектр захворювань. А це в першу чергу це вірусні і бактеріальні інфекції, це для дітей важливі, це токсоінфекція, це цитомегаловірус, це бувають вроджені і дуже важко діагностувати. Для нашої лікарні це дуже важливий крок для покращення діагностики наших пацієнтів.
Найближчим часом тут планують розпочати аналіз на кардіо та онкомаркери, розповідає Ірина Шепель.
А без цього обладнання ми потрібно було звертатися у частні лабораторії. А це, відповідно, взагалі не робили, і це, відповідно, були дуже великі кошти.
Міський голова у супроводі депутатської комісії з гуманітарних питань відвідали дитячу лікарню, аби перевірити використання бюджетних коштів, виділених торік закладу. Під час такої перевірки з'ясували нові актуальні потреби лікарні.
Разом з тим проблеми залишаються. Проблеми ремонтів, проблеми необхідності заміни обладнання, особливо обладнання УЗІ, яке є сучасним, але вже лікарня має його застарілим. І ми будемо ініціювати на сесії міської ради виділення за рахунок коштів міського бюджету придбання сучасного діагностичного обладнання.
Наявний У З Д-прилад експлуатується понад десять років. За словами лікарів, новий прилад ультразвукової діагностики коштує півмільйона гривень. Торік з міського бюджету дитяча лікарня отримала півмільйона на ремонти приміщень та сто тисяч на обладнання.